У серпні дві тисячі третього року Дніпропетровщину очолить новий керівник. Наприкінці липня за указом президента Кучми з посади був знятий Микола Швець, який керував регіоном з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Іншим указом Кучма призначив головою облдержадміністрації Володимира Яцубу. Уродженець Дніпропетровська Яцуба вже мав значний досвід у державному управлінні. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був головою Дніпропетровської міськради та народним депутатом. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року обіймав посади в Кабінеті міністрів України. восьмого серпня у Дніпропетровську відбулася перша прес-конференція новопризначеного голови. Журналісти добре запам'ятали її початок. Яцуба пообіцяв влаштувати в обладміністрації прес-кав'ярню, де медійники могли б тусуватися та між справами пити каву. Таким чином, новопризначенець взявся міняти консервативний стиль спілкування з пресою свого попередника. Ще новий губернатор береться забезпечити населення продуктами харчування, бо ситуація з зерном і мукою гірша, ніж в інших областях. І область таки отримує певну кількість зерна, яким буде забезпечена Україна з резервів Росії і Казахстану.